Всім привіт! Сьогодні розкажу вам, як зняти руль на автомобілі Hyundai i30. Для начала нам треба зняти клему акумулятора і подождати хвилин 5-10, щоб вона успокоїлася, так би сказати. Знявши акумулятор, почекавши 5 хвилин, потрібно відкрутити ззаді ось тут пару болтиків. Один тут і один тут. Це вже я відкрутив. Відкручувати треба ось таким от зірочкою Torx 30. Ось відкручуємо. Я вже відкрутив і потім просто подушку тягнемо на себе. Ні, значить, ще не дооткрутив, ще чуть-чуть осталось. Відкручуємо решту. Сюди вставляємо. Воно доволі глибоченько входить туди. І відкручуємо. Так, здається мені, що вже крутилося. Опа, все. Подушка у нас знята. Тепер треба відключити нам фішки з подушки безпеки. Ось. Ось нам треба відключити клаксон. Треба відключити ось цю фішку. Фішку цю відключити треба просто її підійти легенько отверточкою догори і витягнути. Так само оцей і оцей. Зараз я знімлю і далі вам покажу. Так, подушку ми зняли. Ось вона у нас в руках. Потрібно зняти ось, показую вам фішку, пластикову накладочку. Таку просто отверточкою догори піддіти і все. І ось у нас подушка. Вона легко знімається дуже. Так, далі нам треба від'єднати шлейф ось цей, щоб він нам не мішав. Далі знімати руля. Просто тут нажимаємо і до себе тягнемо. Все, витягнули. Дуже, дуже і просто. Так, все, це все зняли. Далі відкрутити руль ключом на 22. Поставте собі мітки, як відкрутите, щоб ви не забули, як воно має бути відкручене і як потім ставити назад, бо тут є датчик Датчик позиції руля, щоб він у вас не збився. Просто відкрутіть, поставте собі маркером мітки, як воно має бути. Я зараз відкручу, вам так само покажу. Так, ось. Беремо тріщотку, беремо головку на 22, я вже наставив. Зараз будемо відкручувати. І вже як відкручу, вам покажу. Так, окей, зняли ми гайку і зняли ми гровер, який щоб тримає, щоб не відкручувалось, і ставимо зараз міточки такі, я собі ставлю, ну, бо лучше поставити. Так як воно стояло, так і поставимо. Плюс-мінус. У нас маркер зелений, хреново видновато, ну нічого, якось там справимося. Так. Ставимо собі міточки. Міточки є у нас, да? Ось так. Можна побачити. Думаю, все буде окей. Поставити його на свої місця. Як не поставиш, та й щось буде не так. Добре. Єсть. Зараз будемо його знімати. Так, як знімаємо, трошки треба вдарити по рулю. І дьорнути на себе. Сейчас двома руками попробую. Так, руль зняли. Ось у нас стоїть шлейф на мультимедію. Ось можна і побачити. Ну, ось самий руль. Так він виглядає. Ми будемо перешивати руль взагалі. Бо в нас він дуже такий пошкрябаний, і теж знімемо на цей счет відео. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо знімати вам далі відео.